Легальне споживання музики в місяць коштує як філіжанка кави. А завантажувати музику з піратських сайтів та телеграм-ботів безвідповідально. Уявіть, ви музикант, який створює пісні, розміщує їх на онлайн-платформі, очікує на реакцію слухачів і виплату винагороди. Але натрапляєте на вашу пісню в телеграм-каналі, який розповсюджує її безкоштовно, не сплачує вам ані копійки, а сам отримує прибуток з реклами. Не виглядає справедливо, чи не так? Кожен виконавець має право на справедливу винагороду. Сьогодні онлайн-платформи пропонують тисячі пісень на ваш смак, зручний інтерфейс, можливість слухати музику без реклами. Ви можете оформити сімейний доступ до Apple Music та YouTube Music Premium та платити близько 40 гривень на місяць. Платформи відраховують кошти з прослуховувань дистриб'ютору або лейблу, які вже передають частину доходу виконавцю. Слухати музику безкоштовно, але легально можна. Офіційні музичні платформи пропонують перегляд реклами, частку доходу від якої отримують автори. Оберіть свідомий підхід, не завантажуйте музику нелегально, за можливості оформіть підписку та поширюйте культуру поваги до авторських прав у своєму оточенні.